Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас буде класний візеруночок журналу «Strickmuster». Я на нього поглядала, поглядала вже давно. Він мені подобається і на картинці, але коли вив'язала, він ще став краще. Зараз з вами поділюся. Спочатку подивимося його в журналі. Переводиться він як візерунок «Змійка». Бачите, такий класний. Я взяла таку пряжу. Знаєте, мені з цього візерунку захотілося зразу зв'язати пуловер. І такий, щоб, ну я так побачила цей візерунок, куди б я використала, такий, щоб був ніжний, повітряний, як облачко, щось таке. Дивіться, яка краса. Так, я зробила два рапорти в ширину і трішечки спиці не вистачає. Так, щоб вам показати. Пряжа, не знаю, яка це ниточка, це в мене залишки. Ну, по тактильним відчуттям, вроді як пух норки, дуже така м'якесенька, підходить, як на мій погляд, до цього візерунку. Дивіться, який класний. Ніжний. Мабуть, це грає те, що рожева така ніжна пряжа, це зворотня сторона, але ж візерунок теж дуже гарний, дуже класний. Цей пуловер зв'язати буде взагалі класна річ. Так, дівчатка, сподіваюся, вам сподобався. Він не важкий, звісно, треба підглядати в схемку, але нічого складного немає. І ще б, якби така ж сама пряжа блакитного або бірюзового кольору ніжного, теж було б шикарно. Бачите, ажурний візерунок, але пух норки сюди дуже-дуже гарно підійшов. Так, дівчатка, починаємо в'язати. Залишаю вам, щоб ви любувалися. Значить, нам треба набрати кількість петель кратна 21, плюс 3 петельки для симетрії і 2 кромкові петельки. Взяла для зразочка таку пряжу хлопкову. Зараз побачимо, як цей візеруночок буде на ній виглядати. Тут в мене в ширину і в довжину по 2 рапорти. Зараз вив'яжемо один. Так, перший рядочок. Візерунок у нас формується тільки в лицьових рядочках. Це не складно.
Так, перший рядочок починаємо. Три зворотніх петельки. Так, 1, 2, 3 зворотніх петельки, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 2 разом лицьовою, з нахилом вправо. Протяжку, якщо робимо, то вона нам дає дві петельки разом пров'язані з нахилом вліво, а якщо пров'язуємо дві разом лицьовою, то з нахилом вправо. Далі дві зворотніх петельки, дві зворотніх, дві петельки лицьові схрещені. Так, повертаємо. Так, видно вам, знімаємо петельку, повертаємо її назад іншою стороною і пров'язуємо лицьову. Далі дві зворотніх петлі, дві зворотніх, накид, 4 лицьових, 2, 3, 4, дві разом лицьовою, теж знімаємо їх, вертаємо на спицю, повертаємо іншою стороною і пров'язуємо дві разом лицьовою. Рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і рядочок закінчуєте трьома зворотніми петельками. Ці петельки в нас для симетрії. 2, 3. Всі зворотні рядочки в'яжемо по візеруночку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуйте. Пров'язуйте самостійно і зустрінемося на третьому рядочку. Так, третій рядочок. Дівчатка, ми будемо в'язати так само, як перший, до 11 рядочку включно. Перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і 11. Це все в нас буде одне і те ж саме. Давайте з вами зараз ще пров'яжемо третій, я ще раз покажу, як я його пров'язую, а потім уже зустрінемося з вами, коли буде змінюватися у нас петельки, це аж 13 рядочок. Давайте ще раз пров'яжемо. Так, три зворотніх петельки. 1, 2, 3 зворотніх, накид, 4 лицьових, так, 3 зворотніх, накид, 4 лицьових, 2, 3, 4, 2 разом лицьовою пров'яжемо, 2 зворотніх, 2 лицьових скрещених, повертаємо петельку і другу. Далі знов 2 зворотніх петельки, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 2 разом лицьовою. Рапорт скінчився. І 3 петельки для симетрії. Їх пров'язуємо в кінці рядочку. Це у нас був третій рядочок. Так само пров'яжіть до 11 рядочку включно. Ми з вами зустрічаємося на 13-му. Так, дівчатка, пров'язала я половинку рапорту в довжину. Зараз будемо починати з вами в'язати 13 рядочок. І так само 13-й точно так же в'яжемо кожен ряд з 13 по 23. Ну, 24 у нас це зворотній рядочок. Тому пров'яжемо один рядочок, а самостійно вже потім все остальне. Так, починаємо. Це в нас 13-й рядочок. 3 зворотніх петлі. 1, 2, 3 зворотніх петлі, протяжка, петельку знімаємо, наступна лицева і зняту накидаємо зверху на пров'язану. Протяжка, 4 лицевих, 1, 2, 3, 4. Накид, 2 зворотніх, 2 лицевих скрещених, знов 2 зворотніх, протяжка, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, накид, рапорт скінчився і 3 петельки в кінці рядочку вив'язуємо для симетрії. Так, це у нас був 13-й. Ще раз повторюся. 13, 15, 17, 19, 21 і 23 рядочок в'яжемо так само і потім зустрічаємося. Так, дівчатка, дов'язала рапорт. Зараз роздивимося на такої на непухнастих ниточках.
Дивіться, гарний. Гарний візеруночок. Я показала так, ну, я бачу цей візерунок, щоб з тепленької такої пряжі зв'язати, бачите, пух норки, прям шикарно. Але ж це ажурний візеруночок, і, звісно, ви можете з тонесенької ниточки зв'язати майку, топ на літо. Отак виглядає вона. Візерунок. Як змійка. Так він і називається. Дівчатка, пишіть коментарі, як вам візеруночок сподобався. Ну, я в захваті від нього. Особливо на цих ниточках. Класний. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.